Я б хотів розповісти трошки детальніше і показати, що ми вже робимо і як в цьому міста можуть брати участь, за якими конкретними напрямами можливо отримати або експертну допомогу, або фінансову допомогу і дізнатися більше про різні практики. Так, дякую дуже. Отже, я не знаю, чи чули ви взагалі про програму розвитку ООН, але на початку своєї презентації хотів би сказати, що програма розвитку ООН – це є найбільшою агенцією в структурі ООН. Ви знаєте, у нас є досить спеціалізовані агенції, які працюють по окремих напрямках, наприклад, по роботі з дітьми, по роботі з агросектором і так далі. Тобто є спеціалізовані агенції. Програма розвитку має надзвичайно широкий мандат, тобто воно є інтегратором цілей сталого розвитку і працює в досить такому широкому полі з урядами різних країн по всьому світі і з громадами. Саме про це і буде сьогоднішня презентація. В різні роки, а ПРООН в Україні працює практично з перших днів незалежності. Різні проекти, програми впроваджувались за всі ці роки, сотні тисячі проєктів впроваджено. На сьогоднішній день... Ага, ще не підключено. На сьогоднішній день, враховуючи момент, ті виклики, які стоять перед країною, UNDP сформулювала свою пропозицію, що ми можемо дати, в чому ми можемо допомогти. І визначило 5 основних напрямків, по яких ми допомагаємо і працюємо з урядом, з громадянським суспільством, з приватним сектором, тобто з усіми рівнями суспільства, з усіми секторами. І це, ну, добре, дякую. І це вони на цьому слайді представлені не за важливістю, просто йдуть в такому порядку. Насправді це відповідь на кризу. Тут зрозуміло, є поточні проблеми, які треба вирішувати дуже швидко. У зв'язку з війною виникає безліч викликів, з якими громади, з якими країна порається 24/7, і тут і треба швидко реагувати і мати цю спроможність. Це також доступ до до послуг. Це послуги адміністративні, медичні, освітні, соціальні. І саме для того, щоб зробити їх доступними, саме для того, щоб відновити там, де доступ до них порушений, ми також працюємо із громадами. Ми також працюємо над тим, щоб посилити роль і спроможність громадянського суспільства. Адже без цього неможливо ефективний рух вперед, і саме громадянське суспільство визначає стійкість нашої країни, і ми надалі продовжуємо. І є ще два сегменти, які напряму торкаються теми сьогоднішнього форуму. Це інфраструктура і безпечне повернення, адже ми вже працюємо з нашими партнерами над тим, щоб ті, кого ми зараз називаємо внутрішньо переміщеними особами, біженцями, мали можливість безпечно повернутися до своїх домівок, а для цього, звичайно, треба відновити інфраструктуру. Інфраструктуру також потрібно відновлювати або будувати, або перебудовувати ще й для того, щоб створити можливості для економіки, для бізнесу. Про це також наші проекти, і про це я сьогодні трошки детальніше поговорю далі. І також інклюзивний економічний розвиток. Інклюзивний економічний розвиток передбачає, що всі прошарки суспільства мають рівний доступ до можливостей економічних, мають можливість реалізуватися там, де вони мешкають. І для цього ми також працюємо з муніципалітетами, з містами і громадами. Як я вже сказав, у нас в програмі розвитку ООН досить багато напрямків, досить багато програм, і мої колеги, які працюють в інших програмах і портфоліо, могли б розповідати, можливо, день-два про всі ці. Я сьогодні розкажу лише про два проекти. І першим я хотів почати з проекту, який називається «Мери за економічне зростання». Цей проект, він є регіональним проектом. Що це означає? Що він стосується не лише України, він був запущений ще до початку війни, і він реалізується в 5 країнах Східного партнерства ЄС. Це Грузія, Вірменія, Азербайджан, Молдова і Україна. І, по суті, це є і проект, і мережа. До мережі цього проекту на сьогоднішній день входить більше 400 муніципалітетів по всіх країнах Східного партнерства, в тому числі більше 200 з України.
Серед них є і такі, що тимчасово окуповані. Через цей проект Європейський Союз намагається сприяти нашим містам в їх сталих трансформаціях. Адже навіть ще до початку війни міста і громади стикалися з безліччю нових викликів, які пов'язані із тими проблемами, які стосуються всіх, глобальні, регіональні, локальні. І фактично муніципалітети, адміністрації, їхні партнери стоять на першому краї, там, де вони відповідають на потреби суспільства, потреби громадян, відповідно потребують допомоги і розуміння, як рухатись вперед в тих умовах, які, ну, мабуть, унікальні. Та? Тобто вже починаючи там з початку пандемії, стало зрозуміло, що в таких ситуаціях ми ніколи не були раніше, і далі буде ще складніше. І, відповідно, треба розуміти, як перебудовувати міста, як перебудовувати економіки, як перебудовувати всі процеси і моделі. Відповідно, проєкт дає на це відповідь, надаючи два основних види допомоги. Це допомога інтелектуальна, це допомога знанням. Він створює можливості для того, щоб отримати нове знання щодо практик інноваційних, управління муніципальним розвитком, мати доступ до експертизи і мати можливість обмінюватися цим досвідом. Другий важливий напрямок – це безпосередньо вже фінансова підтримка і залучення більш глибоке в рамках деяких таких програм, підпрограм, в рамках яких обрані міста з мережі на конкурсній основі обираються пілоти, і вони отримують можливість не лише навчитися цьому, а й ще й отримати певне фінансування для того, щоб спробувати і далі, вже маючи цей досвід, рухатись вперед. Отже, є три основні програми, в рамках яких ми надаємо такі можливості. Перша програма називається «Подорож портфоліо». Що це означає? Що в рамках цього такий інноваційний підхід, як портфельний підхід, а це означає комплексний або системний підхід до вирішення проблем громад, який визначає головні проблеми, але також розуміємо ми, що ми працюємо зі складною системою, і в цій системі багато вимірів є взаємопов'язаних. Тобто ми даємо не лінійну відповідь, а таку відповідь, яка різні сектори трансформуючи, дозволяє рухатись вперед, і, що важливо, під час цього ще й вчитися і пристосовуватись. В рамках такого підходу у нас обрано два пілоти, і у нас є вже певні результати, сформовано в перший такий портфоліо, і зараз починається вже практичний етап реалізації. Другий називається міські трансформації, або міські уяви, ми ще називаємо цей компонент. Це щодо інноваційних проєктів, які реалізуються за принципом такого людиноцентричного або людиноорієнтованого дизайну. Під час формулювання таких проєктів і впровадження таких проєктів ми застосовуємо широкий інструментарій, в тому числі соціальне дослуховування. Вчора у нас відбувся воркшоп з цієї тематики, і основна ідея, я думаю, вона вже не один раз звучала під час цього форуму, це дослухатися до людей і формувати свої проекти і активності таким чином, щоб відповідати саме на їхні потреби і на їхні ідеї. В рамках цього проекту, цього напрямку у нас є 5 пілотів, які вже на сьогоднішній день пройшли шлях такої партисипативної розробки цих своїх ідей. Вони досить різноманітні, ці ідеї. У нас є навіть громада, яка досі залишається окупованою, але тим не менше вона реалізує, команда муніципалітету зараз релокована, але вона продовжує підтримувати свою громаду і готуватися до повернення. Таких проєктів у нас 5. І нарешті ще один компонент, він називається відновлення і оновлення, Response and Renewal. Цей компонент реалізується в двох країнах, не лише в Україні, а ще й в Молдові. І в Молдові він в основному зосереджений на тому, щоб допомогти нашим біженцям з України, а в Україні він має дві основні підтеми. Одна – це безпосереднє реагування на поточні проблеми, які є в громадах. І другий – це вже закладення певного базису чи основи для більш довгострокового розвитку. В рамках цього компоненту, знову ж таки, це ідеї на різних рівнях, на рівні індивідуальному, на рівні громади, на рівні домогосподарства можуть бути реалізовані. І таких проєктів на сьогоднішній день 13. Вони всі зараз знаходяться в стадії активації, тобто зараз вже доопрацьовуються і будуть незабаром реалізовані. І ще два важливі компоненти. Urban Learning Center. Urban Learning Center – це віртуальна лабораторія або віртуальне місце для навчання, яка існує на сьогоднішній день на сайті проекту «Мери за економічне зростання» і наповнюється практичним змістом і з тим, щоб далі всі міста, не лише ті, які входять в структуру мережі, мали можливість доступу до цих практик, до матеріалів, які розробляються, до курсів таргетованих.
Щодо цього, завтра, здається, в другій панелі буде окрема презентація, я дуже раджу її відвідати. І наші колеги Саміра Османович і Кевін Шмідт, вони розкажуть трошки більше до того, як скористатися і що собою являє цей віртуальний навчальний центр. І нарешті ще один компонент – це новий підхід або нова методологічна основа планування економічного розвитку. Це те, над чим ми працюємо також спільно з нашими партнерами з найвідоміших компаній консалтингових, які, розуміючи, що в Україні є певна вже база, що ми на пустому місці це будуємо, пропонують, як нам покращити ці процеси, що особливо актуально зараз, коли ми плануємо і відновлення, і подальший сталий розвиток. Я, з вашого дозволу, трошки прискорюсь. Розкажу буквально коротко про деякі досягнення. Тобто в рамках першого напрямку пілотування портфельного підходу до розвитку у нас є такий пілотний проєкт з містом Миколаїв, як формування портфоліо. І ця подорож розпочалася вже півроку тому. Ми активно почали із того, що ми спочатку, це був навчальний процес, процес співтворення, і ми розпочали з стратегічного форсайту. Тобто, 3 хвилини? Я перепрошую, тоді, да, я вимушений дуже коротко. На сьогоднішній день цей портфоліо сформований, тобто є основні компоненти, з яких складається, як я вже сказав, оскільки ми маємо справу зі складною системою, то і підхід такий у нас нелінійний. Тобто ми вирішуємо, основна наша мета – побудова нової економіки міста, основаної на такій глибокій, глибокій ідентичності міста, і ми її назвали блакитною і зеленою економікою, але для цього, щоб побудувати цю блакитну економіку, ми визначили різні напрямки, які стосуються і переформатування малого і середнього бізнесу, і переформатування самого простору, переформатування підходу до активації і взаємодії з молоддю в місті, і також формування платформи для довгострокового партнерства.
Також в рамках другої програми, там, де я вам розповідав, є у нас 5 пілотів. Також дуже різноманітні є проекти, є дуже великі зараз виклики, пов'язані з інтеграцією внутрішньо переміщених осіб, проблеми із зайнятостю, підтримкою приватного сектору. На всі ці виклики дають свій інноваційний спосіб відповідь громади. Я вже казав, що в рамках третього компоненту або оновлення і відновлення у нас є дві мети. Насправді це перше, це дати відповідь на поточні виклики, так, ті, що от пов'язані з вирішенням проблем сьогодення, але також є у нас другий компонент, в рамках якого ми закладаємо через закладання, наприклад, таких структур, таких інституцій, які будуть в подальшому генерувати або робочі місця, або можливості доступу до кращих послуг на місцях, або створення таких програм і планів розвитку. Це все відбувається в рамках третього компоненту. І, в принципі, це дуже коротко все про проект «Мери за економічне зростання». Більше розкажуть мої колеги, це по двох напрямках, це віртуальний центр навчання і планування економічного розвитку. Але я ще хотів би, якщо мені дозволять організатори, все ж таки так, розказати про другий проект. Другий проект, який фінансується урядом Німеччини, він називається «Підтримка швидкого оновлення економічного відновлення муніципалітетів». Він підходить до проблеми наповнення економічним змістом цього урбаністичного простору трошки з іншого боку. З боку відновлення і оновлення інфраструктури. Якщо в рамках мерів за економічне зростання ми більше працюємо над створенням інституцій, над створенням креативних планів, залученням партнерів і також візуалізації майбутніх планів, то в рамках проекту швидкого економічного відновлення ми даємо відповідь на той виклик, який виник приблизно з початку жовтня минулого року, коли почалися дуже масовані обстріли. Обстріли були весь час війни, але з жовтня місяця почалися такі масовані обстріли інфраструктури, особливо енергетичної. Ми мали дуже багато руйнувань і, звичайно, люди потерпали, але й бізнеси дуже потерпали від цього.
Крім того, з самого початку війни ми мали дуже багато релокованих бізнесів, яким доводилось вже на новому місці будувати з нуля свій бізнес, шукати місце, де розташуватись, де співпрацювати. Тому, якщо казати коротко, малий і середній бізнес опинився в дуже скрутному становищі. Саме цей проект дає відповідь на це через відновлення доступу до інфраструктури, до базових послуг, електропостачання, водопостачання, теплопостачання, газопостачання і також до послуг телекомунікацій, а також через створення місць або таких площадок, де бізнес може існувати, виробляти і співпрацювати з іншими бізнесами. На основі муніципального майна, комплексів, які існують, цей проєкт фінансує створення відповідно коворкінгів, бізнес-центрів або їх оновлення для того, щоб бізнес, особливо малий і середній, міг активно і головне, щоб це було доступно для нього, щоб міг активно працювати. І цей проєкт є частиною більшої програми, яку також фінансує уряд Німеччини спільно з Європейським Союзом, щодо інтеграції і підтримки реалізації нашої угоди про асоціацію з ЄС. Отже, в основі цього підходу загальний принцип партнерства, що має бути відновлена інфраструктура, але також має бути обов'язково залучений бізнес, щоб відновлені об'єкти вони виконували кінцеву мету, щоб бізнес, який є, особливо малий і середній, дійсно мав з цього користь, дійсно мав доступ до тих послуг. Три сфери, про які я вже казав, це відновлення доступу до послуг, до комунікацій і створення площадок для роботи і співпраці. Отже, в цьому проєкті, я б сказав, є чотири основні компоненти успіху. Це ефективні партнерства міжсекторальні, це наявність фінансування, тобто під місцеві ініціативи є можливість їх профінансувати в обсязі на один муніципалітет на суму до 800 тисяч євро. Є третій компонент успіху або третій елемент – це залучення саме бізнес-спільноти. Бізнес-спільнота безпосередньо бере участь у визначенні, які саме об'єкти потрібно відновити, і потім під час проєкту дійсно залучена таким чином, щоб кінцевий результат приносив їй користь. І також це четвертий елемент – це посилення співпраці і посилення обміну досвідом.
Але є ще, як то кажуть, п'ятий елемент. І п'ятий елемент – це є ми з вами. Це українське суспільство, яке є незламним. Без цього нічого б не було. Можливо, відновити інфраструктуру, можливо, створити умови, але неможливо створити без прагнення людей дійсно успішну економіку, дійсно успішну взаємодію. Тобто п'ятим елементом є незламні українці, які створюються. Я часто цитую слова відомого німецького економіста Людвіга Ерхарда про те, що не слід намагатися змінити ландшафт навколо людей. Змініть людей, і вони змінять ландшафт. Так, в нашому випадку у нас такі люди вже є. Їм потрібна допомога, і такі проекти, про які я щойно розповідав, саме і мають на меті дати можливість людям зробити те, чого вони прагнуть. Люди розуміють, на що це потрібно, люди мотивовані. І наше завдання, в тому числі і моєї організації, в тому, щоб бути рядом, бути поряд і давати такі можливості. Я вас запевняю, ми в подальшому продовжуємо надавати цю підтримку муніципалітетам. Дуже скоро, буквально днями, ми маємо оголосити переможців конкурсу в рамках проєкту швидкого відновлення українських муніципалітетів. І далі почнеться дуже інтенсивна і дуже потрібна зараз робота для того, щоб дійсно якнайшвидше ми відновили те, що було зруйновано, і побудували ще краще. Тому я вас всіх закликаю до співпраці, закликаю підходьте до мене, до моїх колег, які тут присутні. Будемо говорити про те, як це робити ще успішніше, які ще конкретні можливості ми можемо надати тим ідеям, які у вас є, для того, щоб відновити нашу економіку. Дуже дякую ще раз організаторам і буду радий відповісти на запитання, якщо є така можливість.
Дуже дякую, пане Мустафа. Я готовий зразу надати право запитань у зал. Є наші волонтерки, якщо є запитання, бачив руку, не бачив. Якщо зразу немає запитань, я маю від себе, а ви подумайте. З досвіду реалізації попередніх проєктів дуже часто чути від громад, особливо, що що проекти є складні, що недостатньо кваліфікації, особливо в малих громадах, кваліфікованих кадрів, ресурсів для того, в принципі, щоб взяти участь. Так? Тобто для цього потрібні якісь знання, вміння і досвід. Що робити, до чого готуватися і які кваліфікації прокачувати, умовно кажучи, тим громадам, яких це зацікавить і які захочуть в майбутньому брати участь у ваших проектах?
Дякую. Дійсно, дуже часто питання спроможності, питання можливості запропонувати проєкт, а ще більше його потім успішно реалізувати, є таким моментом, який створює дійсно проблеми для громад. Тут є, ну, якби декілька підходів. Перше, є можливості, є проекти, зокрема і конкурс, який зараз триває, наприклад, у ПРООН, там, де можливо подати ідею і далі вже працювати з командами наших проєктів над подальшим розробленням цієї ідеї. Але я вже декілька разів використав слово партнерство під час своєї презентації. Дуже успішним і дуже дієвим інструментом є саме партнерство. Коли не вистачає досвіду, наприклад, у команди муніципалітету або у їхніх партнерів з сектору громадського або у бізнес-середовища, наприклад, то побудувати партнерство і набути цей досвід через реалізацію спочатку спільних проєктів, це є одним із найуспішніших підходів до цього. Тобто бути в складі партнерства, реалізувати і зробити наступний крок. Ну і ще один момент, те, що дуже часто працює, коли громади починають з невеликих проєктів і вже отримавши перший досвід, перше натхнення від результату, вони починають вже подаватися на більші проекти, і це також є дуже такою дієвою практикою.
Дякую дуже. Чи є запитання? Останнє від мене. Навіть не запитання, пропозиція, бо гарна думка про те, що досвід інших може бути прикладом успіху для тих, хто тільки є на початку цього шляху. Можемо домовитися як пропозиція, що ті громади, які у вас будуть відібрані як переможці, ті, що вже почнуть реалізовувати проекти, або на наступному Львівському Урбан форумі, або ще швидше, зможуть ним поділитися, так, як вони це зробили, які камені підводні потрібно оминати для того, щоб проект реалізовувався успішніше і краще, могли ділитися з тими, хто ще цього не робив, але хоче зробити.
Дякую. Це дуже гарна пропозиція, я цілком погоджуюсь. І у мене навіть вчора ми з колегами обговорювали таку ідею, що Ті практики, які напрацьовані вже в попередніх проєктах, ми могли б реплікувати, давши можливість тим партнерствам, які сформувалися, підтримати нові партнерства. Тобто дати свій досвід і в організації, і у впровадженні конкретних моделей. А моделей у нас дуже багато в різних сферах. І управління побутовими відходами, і стала мобільність, і енергоефективність, економічний розвиток, фінансування різноманітних проєктів. Тож дуже багато є різних практик, які вже в нових умовах, умовах децентралізації були опробовані і засвідчили свою дієвість. Тому вчіться один від одного, ми допоможемо.
Пане Мустафа, ще раз дуже дякую за цю презентацію і за підтримку першого Львівського Urban Forum, і за підтримку, і за довіру.
Дякую.
Пан Мустафа згадав про партнерство, і про партнерство буде наша наступна презентація. Я сьогодні коротко розповідав, один з ініціаторів Львівського Urban Forum, проект Cities for Cities United for Ukraine.